Іванкові всього 5 рочків. Він активний та життєрадісний хлопчик. Та січень 2025 року назавжди змінив життя родини Ганькович. У їх сина виявили саркому Юінга – ураження крила здухвинної кістки.
Жива, активна дитина, яка ніколи, ну, так, нічим серйозно не хворіла. І 6 січня вони поїхали в Київ. Після оглядів тут, в Мукачеві, і онколога, і робили УЗІ. Сказали, щоб вони їхали на Київ, саме на консультація потрібна там. Вони поїхали туди і 6 січня поклали діагноз, страшний діагноз – онкологія. Саркома Юінга, з кісточки вона йде, а побачили ми то все тим, що вже та пухлинка, яка набралася від того, вона вже просто вийшла наружу, тому що вона не мала вже де ховатися, і так, що вже видно її було. Дитина не температурила, дитина була жива, всі ті дні він грався.
Іванко наразі перебуває в клініці міста Київ та отримує чотириденну дозу хіміотерапії. Надалі для призначення ефективного лікування дитина потребує постійної діагностики та дороговартісних обстежень.
Знаходиться в Київській клінічній онкологічній лікарні на лікуванні. Він там перебуває з мамою, з татом. Якби я є тут зараз у Мукачеві представником родини. Поки що він зараз проходить хіміотерапію. От тепер перша хіміотерапія в нього йде, вона 4 сутки йде нон-стопом, 4 доби. Лікування йде все по європейським протоколам. Там є такі витрати, наприклад, як МРТ, то в зовсім другій клініці.
Закарпатці не залишилися осторонь біди родини та зробили фінансовий внесок у одужання хлопчика.
Чужих дітей справді не буває, і місто цими днями сколихнула страшна новина. І я як мама не могла не долучитися до даної акції, до того, що побачила в соціальних мережах. Всі мої колеги на роботі, ми активно постили, долучалися до збору і співпереживали, і ніби перейнялися всім своїм серцем і турботою. Я прошу, закликаю кожного, хто знає родину, хто не знає, знайомих, долучайтеся, бо насправді гуртом ми велика сила і ми зможемо побороти будь-яке зло. Це показує і війна сьогодення, це показує Будь-які командні такі, знаєте, пориви. Тому давайте разом допоможемо цій родині, допоможемо цьому світлому, гарному, доброму, дотепному хлопчику бути здоровим, щасливим.
Почали реалізовувати благодійні проєкти місцеві підприємці, встановлюють скриньки для збору, частково перераховують прибуток на рахунки. Відрадним є і те, що збір швидко поширився соціальними мережами, що у рази допомагає зібрати необхідну суму.
Люди приходять, вип'ють ту каву, і цим вони допоможуть. Це дуже важлива місія, я рахую. Треба допомагати людям.
Наші волонтери Тетяна Шипот і Віталій Покорський, наша організація, ми долучилися, що треба організуватися, треба допомогти будь-як на потреби, адже дитинка наразі в Києві. Вчора чи позавчора почалася хімія, яка 4 дня буде проводитися без, ну, я не знаю, безперервно, згідно міжнародного протоколу. І я знаю, що навіть сокласники мами, а там троє діток, збирають також на допомогу, плюс наше Мукачево. Ми дякуємо всім, всім мукачівцям, гостям міста, навіть військові, які сьогодні прийшли, знають, що тут акція. Самі після війни, каже, такі акції треба робити, тому що в суспільстві є біда, є онкозахворювання, а коли мова йде про діток, то ми не маємо стояти осторонь.
Наразі українці спільними зусиллями зібрали 2 мільйони гривень. Родина звертається до всіх небайдужих долучитися та подарувати їх синочку шанс на повноцінне та здорове життя. Реквізити, за якими ви можете переказати кошти, та контакти батьків, ви бачите на екрані. Давайте разом здійснимо мрію маленького Іванка, аби він впевнено йшов назустріч життю.